Чи можна вилікувати простий герпес або ж це захворювання з вами назавжди? Дивіться це відео до кінця та дізнавайтеся відповідь. Я Наталія Ільчук, лікар-дерматовенеролог, дерматохірург. Вітаю!
Що таке герпес? Які причини виникнення герпесу?
Герпес – це гостре вірусне захворювання шкіри, спричинене вірусом простого герпесу першого та другого типу. Близько п'ятдесят відсотків нашого населення хоча б раз в житті мали епізод простого герпесу. Причини виникнення герпесу – це і є, власне, вірус герпесу першого типу та другого типу. Простий герпес викликається вірусом простого герпесу першого або другого типу, який зазвичай є або на губах, або на статевих органах.
Які види герпесу вирізняють?
Є два типи простого герпесу. Перший тип – це лабіальний або негенітальний, який в основному буває на слизових оболонках, тобто на губах, на яснах та на інших слизових оболонках ротової порожнини. Та другий тип – генітальний, який, власне, і буває на статевих органах. Хоча зараз ця відмінність, вона досить стерта.
Як передається герпес? Чи правда, що більшість людей має герпес, але не у всіх він проявляється?
Вірус герпесу передається через прямий контакт із шкірою хворим, через поцілунки та статеві контакти. Але вірус герпесу ніколи не передається через побутові предмети, басейн чи сауну. Так, якщо хоч раз герпес вірусу потрапив у ваш організм, він отримує прописку там назавжди. Він оселяється в нервових вузлах і при загостреннях може реактивуватися і знову потрапити до шкіри.
Чи може інфікувати мама дитину, зокрема при пологах?
Так, матір може інфікувати дитину при пологах, якщо на момент пологів у матері є активні прояви захворювання.
Які симптоми герпесу?
Первинна інфекція в основному виникає в дитинстві. Спочатку висипанням передують симптоми по типу печіння, болю, інших неприємних симптомів. Далі виникає вузлик або папула, з якої утворюється пухирець із рідиною або гнійничок. Через двадцять чотири години цей гнійничок або пухирець перетворюється на активну ранку, яка потім згодом покривається кірочкою. Може ще разом бути загальне нездужання, а може пацієнт себе абсолютно нормально почувати. Вірус герпесу часто рецидивує і з'являється зазвичай на одній і тій самій ділянці. Окрім герпесу на губах, також існують інакші локалізації. Це ясна, пальці рук, орган зору. Також герпес може бути поширений по всьому тілу. Це залежить від локалізації нерва, який був вражений, та від вхідних воріт, де саме потрапив цей вірус герпесу.
Як перевіритися на наявність герпесу?
Зазвичай для встановлення діагнозу герпес достатньо просто клінічного огляду. Однак, коли є сумніви, можна зробити аналіз, це мазок із місця враження методом П Л Р, який підтвердить гостре враження. Також можна здати кров на антитіла, які також підтвердять перенесену інфекцію. Навіть якщо у вас ніколи не було клінічних проявів герпесу, можна здати кров на антитіла, щоб вияснити, чи є вірус герпесу у вас в організмі.
Що сприяє загостренню герпесу?
Рецидиви простого герпесу можуть бути спровоковані навіть незначними травмами, коли ви, наприклад, прикусили губу, подряпали її або проводили певні маніпуляції на цій ділянці, наприклад, ін'єкції краси чи перманентний макіяж. Також одним із основних тригерів це є загальне ослаблення організму, простудні захворювання, зниження імунітету, переохолодження або ж навпаки інтенсивне сонячне випромінювання. Нерідко у жінок перед менструальним циклом також бувають спалахи вірусу герпесу. Одним із найважливіших тригерів це є емоційний стрес. Яскравіші прояви герпесу мають люди похилого віку та люди зі зниженим імунітетом внаслідок хвороби імунної системи або якщо ці люди приймають ліки, які знижують імунітет. Говорячи про яскравіші, мається на увазі, що хвороба триває довше та висипання вражають більшу частину тіла.
Яка різниця між заїдою та герпесом?
Заїди – це хворобливі тріщинки саме в кутиках рота, а герпес все ж таки більше локалізується на самих губах. Окрім того, заїди здебільшого спричинені бактеріальною або грибковою інфекцією, а вірус герпесу – вірусною інфекцією. Окрім того, заїди виглядають як тріщинки, які можуть ще супроводжуватися почервонінням та нальотом, а при герпесі це більше пухирцеві висипання.
Чи виліковний герпес?
Ні, вірус герпесу залишається з вами назавжди, адже він оселяється в нервових вузлах. Проте на цьому моменті не варто панікувати, адже зазвичай вірус герпесу може або не проявлятися, або мати досить легкі симптоми.
Як лікувати герпес на губах і на обличчі в домашніх умовах? Чи ефективні мазі та креми?
Герпес може пройти самостійно навіть без лікування. Проте, якщо за тиждень герпес не загоївся, варто звернутися до лікаря. У лікуванні герпесу є як місцева терапія, так і системна, тобто прийом ліків всередину.
Місцева терапія – це різні гелі, креми, мазі на основі ацикловіру або пенцикловіру показали, що їх застосування зменшує тривалість хвороби всього лише на один день. Це при правильному застосуванні, тобто п'ять-сім разів на день активно втираючи. Натомість системна терапія, це прийом таблеток всередину, показали більшу ефективність. Це препарати на основі ацикловіру, валацикловіру або фамцикловіру. Проте варто пам'ятати, що ліки потрібно приймати при перших симптомах герпесу, коли ви тільки відчули поколювання, печіння, коли ще навіть немає висипань. Тоді терапія буде найбільш ефективною. Коли ж у вас уже є ранки, кірочки, то можна дочекатися, коли герпес самостійно загоїться, тому що в такому разі терапія уже не буде ефективною. Існує дуже багато народних методів з лікування герпесу, з використанням зубної пасти, різних спиртових настоїв та примочок. Вони не те, що є неефективними, вони можуть ще провокувати збільшене запалення і таким чином висипання будуть довше загоюватися. Натомість для додаткового лікування місцево можна застосовувати різні мазі та креми з цинком, який буде додатково підсушувати висипання. Окрім того, за кордоном існують такі цікаві засоби, як гігієнічні помади, які підвищують місцеву температуру, таким чином вбиваючи вірус.
Чи можна позбутися герпесу за один день?
Так, якщо починати приймати противірусні таблетки в перші сімдесят дві години, коли ви тільки відчули поколювання, свербіж або печіння, краще до появи висипань. Якщо у вас уже є висипання, немає сенсу приймати противірусні препарати, адже вони уже будуть неефективними.
Що не можна робити при герпесі?
Потрібно уникати надмірної травматизації, тобто не здирати кірочки з герпесу, не проколювати пухирці голочкою, не наносити на місце враження декоративну косметику. Також потрібно уникати прямих контактів зі шкірою інших людей. Якщо ви торкнулися місця герпесу, помийте руки з милом, щоб не перенести інфекцію на іншу ділянку шкіри.
Як себе захистити? Якою має бути профілактика?
Якщо у вас ще ніколи не було проявів герпесу, раджу уникати прямого контакту з ураженою ділянкою людини, в якої зараз активна фаза герпесу. Дбайте про свій імунітет. Добре їжте, добре спіть, менше стресуйте та лікуйте усі хронічні захворювання. Варто пам'ятати про захист від ультрафіолету. Є спеціальні гігієнічні бальзами із сонцезахисними фільтрами. Також уникайте перехолодження.
Менше травмуйте вражену ділянку. Перед косметологічними процедурами в ділянці губ можна профілактично пропити противірусні препарати. Пам'ятайте, що красива шкіра – це здорова шкіра. Дбайте про неї. І не забувайте підписуватись на канал MEDplus, ставте вподобайку під цим відео та пишіть коментарі. Я відповім.